Слава Ісусу Христу, брати і сестри! І давайте в цьому podcast ми пороздумуємо на тему покликання, а саме захист свого покликання. Поняття захист покликання можна вважати реальним і важливим, особливо в духовному, особистісному та навіть практичному сенсі. Ось як це виглядає з різних боків. Перше – духовний вимір. У Біблії ми неодноразово бачимо, як покликання атакувалося. Наприклад, Ісуса спокушав диявол одразу після його хрещення, Матвія 4 розділ. Мойсей вагався і відчував себе нездатним до свого покликання. Павло постійно зазнавав переслідувань і протидії. Отже, ми можемо зробити висновок: якщо Бог покликав, це не означає, що шлях буде легкий. Покликання треба захищати молитвою, вірою та стійкістю. Друге. Внутрішні битви. Багато людей втрачають своє покликання або його не реалізовують не через зовнішніх ворогів, а через страх, невпевненість, розчарування, образу, відсутність підтримки. Тут захист – це турбота про внутрішній вогонь, пам'ять про те, чому ти почав і для чого ти це робиш. Третє – практичний захист. Іноді покликання вимагає захисту часу від хаосу і відволікань, захист середовища, не кожне коло сприяє реалізації твого призначення, захисту здоров'я, емоційного, духовного, фізичного. Людина не може служити покликанню, якщо вона виснажена, спалена чи зламана. Четверте, також існує зовнішній тиск. Часто покликання стикається з критикою: «Хто ти такий? У тебе нічого не вийде». Це несерйозно. Тут захист – це тверда ідентичність, знати, хто ти в Бозі, і не залежати від схвалення натовпу. П'яте. Покликання як цінність, яку треба зберігати. Пригадуєте, як сказав апостол Павло до Тимофія: «Стережи дар, який у тобі», 1 Тимофія 4,14, а також «Борись доброю боротьбою віри», 1 Тимофія 6,12. Отже, який ми можемо зробити з цього всього коротенький висновок? Значить, захист покликання – це охорона Божого дару в тобі. Це не пасивне очікування, що все вийде само собою, а активна турбота, вірність і стійкість. Якщо ці подкасти тебе збудовують і тобі цікаво, будь ласка, постав подобайку, підписуйся та поширюй.